Вона є організаторкою мегамаршу вишиванок в Одесі. Сьогодні у нас 21 травня. Так, я бачила, дуже багато було в соцмережах картинок, які сьогодні запропонували вдягнути вишиванку. І взагалі для Одеси, ну, як на мене, цього року якби найбільша кількість людей, які були в вишиванках. Я бачила, студентів дуже багато було. Розкажіть, будь ласка, звідки ідея взагалі взялася мегамаршу? Я знаю, що перший мегамарш був у 2012 році.
Так, у вересні.
Так, у вересні 2012 року.
Я давно спостерігала за Києвом, і якраз от ми перейняли традицію мегамаршу від киян. Чому? Тому що це аполітичний захід, який якраз просто от красиво пропагандує українську культуру. І звичайно, що от я просто не могла не закохатися в такий от формат. І спочатку мене не дуже сприймали. Чому? Тому що казали, ні, не те, що в Одесі, навіть серед моїх друзів, у нас же є вишиванка фестиваль.
В Одесі?
Так, він дуже хороший захід, він 2009 року, я колись також допомагала в організації, але це зовсім інший формат. Просто тоді це ж якраз вересень, тут якраз от серпень закінчується День Незалежності, і тут я починаю мегамаршу вишиванок, нащо, Наталко, кому воно треба?
День Незалежності.
Ні, все ж таки, це зовсім інший захід. Чому? Тому що ми от йдемо, ми несемо культуру, ми показуємо, які ми красиві. Причому ми закликаємо приходити не тільки, да, от українців, у нас постійно гості з інших країн.
Так, я читала в ваших групах, що у вас наймолодший, здається, учасником було 8 років дівчинці, так?
І <laughs> не тільки.
Здається, не старша.
Ні, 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 насправді молодші.
Були й молодші учасники?
І от ви бачите, що у нас от на афіші, от, це от родина Фурсу, Ромчик маленький.
Отак у нас є картинка, будь ласка. А, гляньте, це у нас от так.
<laughs> Так, у нас зараз от була фотосесія, моя сестра проводить від Мегамаршу вишиванка безкоштовні фотосесії в патріотичному стилі. І якраз от Дмитрик, йому, здається, 8 місяців.
О, місяців маленький.
Тобто у нас так, маленькі діточки, там, я не знаю, ну може наймолодший, це коли був перший марш, там також кілька місяців було хлопчику, і жіночці було десь 76, чи може навіть старше. Ну ми так просто, для нас тоді це було не головне, ми так прям не шукали, ми просто побачили жіночку, кажу, скільки вам років? І так от десь приблизно так от зробили.
Сформувала.
Так. Дивіться, з приводу гостей, цього разу є такий от хороший українець. Насправді він не українець, він бразилець. Але, як він мені сказав, я бразилець, але душа в мене українська.
О. Ой, таке є.
Так, Джанлука Альберті, він приїхав до нас спеціально, ну, він дуже любить Україну.
А ви його запрошували?
Я його запрошувала. Він, десь ми з ним почали спілкуватися ще, от коли Янукович був до Майдану, я попрошу зазначити, що він закохався в Україну до Майдану.
До Майдану, тобто до цих подій.
Так, коли це ще не було дуже модно. І він постійно, ми з ним періодично спілкувалися, так, я його там днем народження вітала, ну і не тільки. І він так і каже: Наталко, я приїду так спеціально, щоб от він приїхав спочатку в Київ, Потім от в Харкові був, і останній тиждень до Одеси, щоб 23 числа потрапити на мегамарші вишиванка, вже потім 24-го він полетить до себе вже додому.
Бути саме тут, так.
Так що от у нас такий от гість.
Це дуже гарно.
А до цього були японці, до цього також от афро, як правильно сказати, афронегри, да?
Ого.
<laughs> Не знаю, як правильно, ні, не американці, так, от приходили, це француз.
Афроамериканці, так. Ага, французи, так.
Насправді французи українською мовою і французькою читали Кобзаря.
О, дуже цікаво.
Таке от кохання до України.
Тобто цей формат, він йде не тільки на мешканців, жителів України, йде на іноземців також розрахований.
Звичайно. Так. І насправді мегамарш, він ще у 2014 році став всесвітнім. Чому? От ми не тільки всеукраїнську таку, да, традицію завели, але й водночас запропонували громадам.
В інших країнах, так? А, громади.
Так, це тоді, значить, дивіться, українці, да, українці, наприклад, Польщі, Англії, це от в Лондоні, ми, до речі, з ними дуже співпрацюємо, я знайома особисто з Сергієм, який цим зацікавився.
Українські діаспори, так?
Значить, в Андорі така от маленька країна є, яку дуже мало хто знає. Значить, я ще не сказала, Казахстані, тоді в Російській Федерації в Воронежі, а потім в Мозамбік. Що мені дуже подобалося, в Мозамбік на фоні там от пустеля, Африка, і от сидять українці у вишиванках, от вони тоді всі в один день якраз з нами провели.
Цікаво.
І в Японії. В Японії 24 травня пройде мегамарш у вишиванках.
А як ви вважаєте, чому іноземці мають таке зацікавлення до іменно нашої цієї культури?
Ну, <laughs> будь-яка культура самобутня.
Якби? Ну так.
І якщо ти от приїхав до України, чи там, я не знаю, навіть до той же, ну, до будь-якої країни, тобі от просто буде, звичайно, цікаво подивитися, що ж там є такого от самобутнього. Тому наш захід саме якраз показує от нашу красу, несе добро. Я хочу наголосити, що мегамарш – це місце зустрічі, у мене багато дуже знайомих перезнайомилися. Це місце любові, це місце, де дійсно от людина енергією, от вона отримує ту позитивну енергію. Ми коли в минулому році проводили мегамарш, от це четвертий, найбільший.
Це був четвертий мегамарш, так? Він найбільш масштабний, здається, близько 2000 людей було, 2000 одеситів, більше, здається, казала, що було.
Так, навіть більше трошки. Так. Тоді дуже класно все співпало, це був День Конституції, вихідний день. Ввечері був концерт Океан Ельзи.
О.
Я насправді спеціально обрала цей день. Ми насправді проводимо в травні і вересні.
Так, два рази в рік, виходить.
Але ви прекрасно розумієте, що тоді були трагічні події 2 травня, ми перенесли, якраз от зачекали 40 днів, і 28 червня ідеально просто співпало.
Так.
І потім, до речі, я бачила, <laughs> багато друзів були на концерті Океан Ельзи, ну це зрозуміло. Так що от тоді просто Одеса вибухнула вишиванками. І потім п'ятий похід, я от хочу ще наголосити, чим був особливий п'ятий похід. До нас приєдналися ультраси Чорноморця. У нас був барабан від ультрасів.
Ух ти. А це було організовано, виходить? Ви запрошували їх, чи вони...
Звичайно, вони наші друзі.
А.
І це унікальна подія, коли отак от на такому суспільному заході нарешті, отак от, можна сказати, ультраси показали от свою силу, таку ж от свою розуміння ситуації.
Так.
І я от ще що хотіла наголосити про те, що почала з того, що от все ж таки у нас зараз в країні війна. Я розумію, що багато людей, можливо, Я сама, особисто мені, от я цю зиму дуже важко перенесла. Я знаю, як це все непросто, але прийти на мегамарш варто тільки навіть для того, щоб відпочити емоційно від цього всього, от позбутися, трошки відійти от тут, от на кілька годин, потрапити в часи от тоді, коли от у нас все в країні більш-менш було нормально.
Угу.
І я знаю, що хлопці, які зараз там воюють, як їм приємно чути, що в Одесі прийшов, ну в інших зараз містах також, та я знаю, в Миколаєві, Запоріжжі, там інших містах, що от пройшов мегамарш вишиванки, значить, є ті, заради яких вони борються, правильно.
Ну так. За яких варто боротись, так.
От це от якраз ми ж і є якраз їхнім плечем, ми є якраз їхньою такою от підтримкою, тому що у нас буде благодійний ярмарок на підтримку АТО.
Угу.
Це вже опісля.
А я хотіла якраз запитати, получається, цей шостий мегамарш, він буде найбільш масштабним. Я хотіла запитати, що ви від нього очікуєте і які будуть новинки? От я от якраз читала про цей благодійний ярмарок.
Є одна дуже крута родзинка, але вона від мене не залежить, і я от тільки от зможу в суботу сказати, чи вона відбулася, чи ні.
Ага. Угу. Чи вона буде чи ні? Ага.
Якщо вона відбудеться, це буде дійсно дуже крута штука, я буду щаслива, і всі будуть щасливі, всі цим буде зацікавлено.
Угу. Я думаю, якщо вона відбудеться, то наші глядачі.
Дай Боже, дай Боже. Я, може, сьогодні ввечері вже буду знати, але це ну, там не точно, ну, це не залежить від нас, на жаль.
Угу. Угу.
От. Але все рівно, якщо навіть вона не відбудеться, ми цього разу попрацювали над гаслами, які от у нас аполітичні гасла, ми постійно над ними співпрацюємо.
Угу.
Я дуже хочу, от у нас знову будуть ультраси, знову буде барабан.
Угу.
Хочу, щоб люди чули, от, як от зазвичай фанати проводять марші.
Угу.
Ідуть спокмени попереду, тільки їх чують.
Так.
От я також хочу, щоб ми навчилися ти красиво себе нести, вигукувати гасла.
Угу.
А потім родзинка, да, також одна з, коли вже от кінець буде маршу, буде благодійний ярмарок, це наші дівчата, хороші знайомі, вони постійно проводять благодійний ярмарок.
Угу. Угу.
Ще взимку почали на Дерибасівській, а цього разу от біля колонади, ви там зможете, там така йде програма, що все безкоштовно, але от людина скільки вважає за потрібне, вона кидає там в скриньку.
Угу. Угу.
Отак от у нас буде. Будуть, до речі, там і деякі люди просто попрохалися кавою пригощати у наших мегамаршівців, які потім буде Одеська музична вулиця.
Угу. А, після того буде ще вулиця, так.
Це ми що, да, що субот, це вже більше року у нас, вже скоро буде другий рік, як це вже традиція від львів'ян перейнята.
Угу. Угу.
Ми співаємо українських пісень. Пісня одна російською мовою, але білоруська, це Ляпіса Трубецького, звичайно, «Воїни світа», це от ми так співаємо.
Угу. А, Ляпіс «Воїни света».
У нас там будуть цікавинки, у нас буде соліст гурту «Друже музика» з баяністом.
Угу.
У нас там ще буде один гурт, можливо, я от плавно переходжу до іншої реклами, буде фестиваль якісної української нової музики, пробудження.
Угу. А, так, буде.
Я, до речі, дуже раджу всім піти.
23 числа, так буде.
23-го, да, так от співпало. Я, до речі, завжди закликаю не просто, да, от приходити, от мене там от мега-маршу вишиванка. Ні. Крім мега-маршу Дуже гарні інші події. Ми спеціально розробили таку програму, де можна подивитися от з 12 години на Приморському бульварі якраз от буде благодійний ярмарок, о 13 годині мегамарш, о 15 годині фестиваль нової музики якісної. Це пробудження, 9 гуртів, різні гурти. До речі, учасники.
Гурти будуть не тільки з Одеси, правда?
Так. Учасники мегамаршу, їм робиться спеціальна знижка, здається, 60 гривень, якщо я не помиляюся. Ну, детальніша інформація все у нас в групах, да, і на сайтах, і ВКонтакті, і на Фейсбуці.
На сайті
Потім, що ще хотіла сказати, щоб нічого не забула. Ще буде фотовиставка на Приморському бульварі. От, там, де, Значить, війна, як вона є.
А чому буде присвячена фотовиставка?
Необ'явлена війна, як вона є. Це от Аліна Подолянка до мене звернулася. Я кажу, звичайно, що ми підтримуємо. І будуть хлопці, наші військові, які приїдуть спеціально на мегамарш. Ну просто от вони будуть біля Дюка стояти з шпиталю. Тут така от також буде.
Розумію. А маршрут маршу ми міняли якось? Чи він залишається такий, який був?
Маршрут? <laughs> І він маленький. Ну, в принципі, всі, хто був на четвертому поході, то всі, в принципі, знають, який маршрут.
Дюка, так.
Я, в принципі, оголошувати не буду. Ну, міліція, звичайно, знає, всі інші знають. Ну, чому не ми могли зробити більше маршрут, але просто мені здається, що зараз ще не час великі маршрути такі от робити. А вже потім є у мене давня ідея, величезний такий маршрут, це вже коли вже все, Україна переможе, все буде добре, і ми собі красиво будемо йти з зупинками, і дай Боже, буде вже і концерт якийсь після мегамаршу. От кияни, до речі, от вони молодці, у них постійно якісь от цікавинки, от навіть і Козак Сістем у них виступала, там інше. От і цього разу благодійний буде концерт. Так що от так. І у нас колись таке буде.
А можете розказати, як змінилося ставлення одеситів від першого маршу, відколи у 2012 році був перший мегамарш, і від останнього мегамаршу? Наскільки помінялись настрої в місті?
Звичайно, все помінялося. У 2012 році нас було десь 150 людей. Може, трошки більше, може менше. Ми так не сильно рахували. Був концерт в міському саду. Було дуже по-сімейному, нормально. Ні, у нас просто захід дуже добрий, тому якогось негативу такого я б не сказала, щоб щось там таке було. Може, тільки від міліції. Це правда було таке, що нам міліція, це третій мегамарш був під дощем, міліція намокла, і вони такі були засмучені. І, звичайно, їм хотілося, щоб все швидше закінчилося, то вони на нас трошки були так, <laughs> злісно нас дивилися. Другий тоді мегамарш був якраз всесвітнім, то ми там передавали і вітання іншим нашим громадам. Вже десь було чоловік 300, може більше. Я насправді ніколи не рахую.
Не рахуєте?
Я не рахую, мені потім кажуть журналісти, чи там, <laughs> може, ні, ну, міліція мені не каже, але журналісти зазвичай там можуть потім про це повідомити. Ну і, звичайно, четвертий мегамарш був найбільшим, і вже от п'ятий, десь 1000 людей. Ну, я ж кажу, мені головне не кількість, головне якість. Головне, щоб людина будь-яка, яка проходила, от, ну не знає людина, що є мегамарш. Звичайно, ми не на тому рівні, що прямо от всі знають, всі йдуть.
Афішувати, так, я розумію.
До речі, ми спеціально не шукаємо спонсорів, Я не хотіла б от залежати від когось.
Ну, це тільки на волонтерських засадах.
Да, є організація «Інтелектуальний форум», яка нас підтримала, от завдяки їй ми постійно от заявки подаємо і так далі. І от ми, якби, я є от офіційним обличчям останньої барикади, це Олесь Доній в Києві, але з другого боку, я не піарю це, я можу про це сказати, але не наголошую, тому що у нас захід аполітичний і, скажімо так, позаорганізаційний. Я от цьому є родзинка, хочеться, я сама знаю, мені так вже в печінках сидить ця політика, хоч ми всі в політиці, але з другого боку хочеться от просто прийти, бачити красу, якось от відволіктися. Може, от дівчата, я знаю, от я сьогодні в образі в такому прийшла, от на мені такий гарний віночок від Маріни Тішиної, майстриня, яка постійно нас підтримує.
Так, дуже красивий віночок у вас.
Я також от їй зараз роблю рекламу, замовляйте такі гарні віночки. Маріночка, вона вміє робити от навіть от під людину, так? І не тільки.
Вподобання.
Так. І дівчата спеціально от образи готують, міняють.
Міняються. Я, до речі, також дуже захоплююся вишиванками.
Так, от хочеться щось новеньке. А хлопці, мені інколи здається, що вони приходять не тільки там покричати, <laughs> але якраз шукають собі, можливо, там, наречену, дружину.
Віночками. <laughs> Можливо, пару.
А чому? У нас дівчата дійсно, ті, які приходять, це свідомі дівчата, які здоровий спосіб життя зачастую там ведуть. І видно, що вони от такі от, ну, непрості, найкращі україночки.
Дивіться, я хотіла ще запитати, получається, в Одесі за останній рік дуже змінилася ситуація, і от наскільки що люди виходять в вишиванках не тільки на мегамарші, а і можна в будь-який, наприклад, вихідний день повсякденний побачити. Як ви вважаєте, це з одної сторони добре чи погано? Тому що, от так як ви кажете, що ті дівчата, які приходять до вас на мегамарш, вони є свідомі українці, по суті.
Це добре. Ой, ви знаєте, от коли був перший мегамарш, там ми знімали відео, і ми питали, задавали таке питання, чи це модно? І мені моя хороша подружка Діана Попкова, журналістка, я її дуже поважаю, вона каже: "Наталко, ну це ж не модно, це так має бути". А я тоді сказала: "Ой, це добре, що це модно". А потім дійсно зрозуміла, що це наша традиція, це наша культура. Вишиванки багато чи там мало не буває. Вона має бути кожного українця, навіть, а якщо її немає, то мені здається, людина в будь-який момент все рівно потім її купить. Це наша душа. Це просто це наш генетичний код. Мені, до речі, це от кияни так от.
Наша особливість.
Да, наша особливість, наша самобутність, все саме те, що от найкраще в нас є, воно дійсно от є в цих квітах і не тільки там. Так що українці мають мати в своєму, ну так, українка особливо, да, в своєму шафі. От мене, я чомусь казала на прямому ефірі якось, що у мене 7, а потім виходжу, починаю рахувати, в мене насправді 6. Ну там і сукні, і вишиванки, і чорні, і білі.
Вишиванок.
Моя перша вишиванка була куплена на країні мрій. Я от тільки зайшла, її побачила. Обійшла все, все, все.
І вернулася все одно.
Повернулася, вона була, вона така більш сучасна, звичайно, вона вишита машинна вишивка, але я її дуже люблю, вона така сучасний фасон. У мене є і коломийська старовинна вишиванка з домотканого полотна.
Я її на фотосесії якось одягала, і на мегамарш колись одягала, ну, але вона в мене поки що все ж таки висить, тому що не дуже зручний крой. Це дійсно, от, знаєте, це як стан душі.
Наше самобутнє.
Так що одесити дійсно змінилися, українці змінилися, я цьому радію. Звичайно, був час, коли за вишиванку можна було почути погані слова. Я цьому свідок, не раз мені там могли щось погане крикнути, ну нічого, ми <laughs> несемо добро, а вже люди самі за себе відповідають.
Я думаю, що з часом набагато більше людей буде до цього.
Так, звичайно.
Я вам дуже вдячна за таку цікаву розмову.